Привіт, малята! Я чарівна осінь. Давайте разом пограємо в гру. Осінь яка? Осінь яка? Золота. Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Жовтолиста. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Врожайна. Осінь яка? Запаслива. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Мокра. Осінь яка? Весела. Молодці, малята! До зустрічі!